Поліцейські Тернопільщини за підозрою вчиненні шахрайства в особливо великих розмірах затримали тридцятитрьохрічного жителя Бучача. Гроші зловмисникові надходили з усіх куточків України, та жоден з покупців так і не отримав товару, оголошення про продаж якого тридцятитрьохрічний бучачанин розміщував на сайті о ел ікс. Як розповів начальник Бучацького відділення поліції Ярослав Побуринний, свою злочинну діяльність тридцятитрьохрічний житель райцентру розпочав ще восени минулого року. На безкоштовному сайті оголошень розмістив інформацію про те, що продає мобільний телефон айфон шість. Ціну вказав привабливу, тому дзвінки від потенційних покупців надходили один за одним. За дзвінками слідували грошові перекази. Люди надсилали хто п'ять тисяч гривень, хто десять в якості завдатку.
В ході досудового розслідування було встановлено, що вищевказаний житель Бучаччини аналогічним способом, шляхом розміщення на безкоштовному сайті о ел ікс, розміщував оголошення про продаж телефонів різних марок, проте будь-яких телефонів покупцям не відправляв. На даний час слідством встановлено двадцять одна особа.
Спочатку обдурених покупців вдавалося водити за ніс, годуючи обіцянками, однак на початку січня до поліцейських надійшла перша заява від жителя Хмельниччини. Чоловік втратив майже одинадцять тисяч гривень, спокусившись на дешевизну мобільного відомої марки. Зловмисник намагався якось залагодити конфлікти з тими покупцями, що часто телефонували йому, вимагаючи повернення коштів та погрожуючи звернутися до поліції, розповів слідчий відділення Роман Грисюк. Бувало, повертав частину грошей. Принаймні про це засвідчують вилучені у підозрюваного під час обшуку понад сто сімдесят квитанцій про переказ коштів.
На даний час встановлена сума збитків поверх двохсот тисяч. Географія потерпілих загалом по всій країні. Київщина, Львівщина, Луцьк, Хмельниччина, Одещина. Також є багато потерпілих з Тернопільської області.
Такий спосіб шахрайської діяльності вимагав ще більшої активності, тому зловмисник, змінюючи номери телефонів, подавав все нові й нові оголошення про продаж неіснуючих гаджетів.
Підкуповував осіб тим, що скидав їм оригінали посвідчення водія, паспорта, що чим входив в довіру даним особам. Після домовленості направляв товаротранспортну накладу, фотограф відправляв там пусту коробочку або будь-що, після чого людина скидала гроші, але так в подальшому і не отримувала телефон, товар, за який вона оплачувала кошти.
Легкі гроші спонукали тридцятитрьохрічного бучачанина до пошуку нових шахрайських схем, тож він вирішив поекспериментувати з клієнтами електронної системи миттєвих інтернет-розрахунків. І там знайшлася жертва. Житель Вінниччини, повіривши пройдисвітові, втратив понад тридцять тисяч гривень.
Якщо ви відчули, що така ситуація, першим ділом, все, що робите, якщо у вас був переказ коштів на банківський рахунок, ви телефонуєте в банк, на який переводили, і просто зразу говорите, що я там платив за щось, і я відчуваю, що це шахрай, прошу заблокувати його рахунок. Якщо вам повезе, в принципі, людина, ну, тобто, не зразу знімає кошти, то кошти заблокують. Друга порада.
Як би вам що не говорили, як би в довіру до вас не втиралося, ви все одно, ну, зараз на сайтах, тобто, більше використовуйте сайти, де є рейтинги якихось, коротше, продавців. Дивіться на час, коли людина зареєструвалася, стільки на цьому сайті є. Ну і плюс, ну да, саме перше, тобто, не забувайте про те, що, <laughs> знаєте, є багато людей, які хочуть мати легкі гроші. І, знаєте, бережіть те, що ви заробляєте чесним трудом, і не віддавайте комусь.
Досудове розслідування кримінального провадження, розпочатого за частиною третьою статті сто дев'яностої Кримінального кодексу України, триває, розповів заступник начальника Бучацького відділення поліції Володимир Дудин. Чи не щодня надходять заяви від нових жертв пройдисвіта, якому вже оголошено підозру та обрано запобіжний захід – цілодобовий домашній арешт.